Привіт, друже! Сідай зручно та слухай уважно. Я розповім тобі казочку. Далеко-далеко є чарівна країна. У ній живуть лише іграшки, ведмежата, зайченята, ляльки, машинки. І твій Барні теж жив у країні іграшок. У нього був свій затишний будиночок, а за будиночком сад. У саду росли яблуні та вишні. Тільки одного у Барні не було. Барні сумував і мріяв. От би якийсь хлопчик чи дівчинка захотіли з ним дружити. Але в іграшковій країні не було ні хлопчиків, ні дівчаток. Що ж робити? Тоді Барні сів у потяг та разом з іншими іграшками поїхав шукати друга. Потяг привіз пасажирів у магазин іграшок. Барні сів на полиці і почав розглядати дітей, що проходять повз. Вони крокували магазином з батьками, посміхалися, тяглися за іграшками, але чомусь його діти не обирали. Але одного разу відчинилися двері, і на порозі магазину Барні побачив найкращого в світі малюка. Це був ти. Ти відразу помітив Барні, підбіг до іграшки та взяв її на руки. З того часу ти та Барні друзі. До зустрічі, мій маленький друже.